Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сьоме лютого. Продовжую обрізати свій садочок. Проживаю я на Вінниччині. Підійшов до сливи і хочу показати сформовану мною сливу. Висота до трьох з половиною метрів на вершку. От так як я розповідаю, що я залишаю гілки. Бічних гілок нема, подивіться. Все в плодушках. Перші гілки, так як я розповідав, аж до двох метрів вище. Я всі натягував нитками, щоб надати форму. Так от присяду, щоб було видно, щоб надати отаку форму, більш горизонтальну. Видно, ось раз прирізав, другий раз прирізав, третій, четвертий. Ось такі. Вона вже не дає далі провідника. Я не прирізаю цей рік. Все. Оце такий приріст п'ятнадцять сантиметрів. От, будь ласка, може тут гарніше буде видно, бо п'ятнадцять сантиметрів і все. Ця вже гілка буде через рік на заміщення. Цей рік відплодоносить. Подивлюся, може, як не буде заважати в міжряді, то ще рік. А так, на сучок заміщення все. Це дерево. Останній рік я жену до гори його, там прикоротю і все. Це вже буде доросле дерево сливи. Так я формую. Мені подобається, спокійний кругом є доступ. Спокійно можна обривати, доглядати. Саме головне сформувати, поки не вступила в плодоношення. Вже як вступила в плодоношення, слива чи будь-що друге дерево, то тоді вже легше за нею доглядати. Все таким чином формую. Слива привита на дичці сливі. Сорт королівська чи панська, царська. Кожен рік з урожаєм. Дуже смачні сливи. Важливо, щоб сонце попадало в центр крони, щоб освітлювалось і провітрювалось сам стовбур. Можете бачити, як у мене сформовано. Сонечко попадає. В такому випадку плоди будуть солодкі, смачні і без хвороб. Кому цікаво, на каналі у мене є відео, як я обрізаю і формую дерева, можете переглянути. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.